Доброго дня, колеги. Радий е, зустрітися в такому форматі. Мене звати Андрій Осиковий, керівник Центрального регіону і провідний спеціаліст садівництва. Е, як казав мій колега Панасенко Сергій, я розкажу про грушеву медяницю. Це дуже цікава особа, яка на даний момент уже сьогодні і вчора вона вже пробудилася. Я почну свою презентацію з того, що покажу, як виглядає наша доросла особина. І ця доросла особина, як ви зрозуміли, вчора в Барському районі, в село Верхівка, в одному з господарств, в три години дня вона пробудилася і вже, як то кажуть, почала харчуватися. Бо процес її, як то кажуть, відродження і пробудження треба похарчуватися, і після того вона буде відкладати яйця. Десь приблизно це буде завтра, післязавтра, коли температура буде трошки збільшуватися. Чому вона почала пробуждатися іменно вчора в нашій зоні тут Вінницької області і так само по Україні? Тому що температурний режим ночний був ще морозний. У нас ночі позавчора і вчора було мінус шість, мінус сім градусів. І вона, коли днем була температура плюсова, вона не встигає трошки пробудитися. Вже температура плюсова починає набиратися і вона пробуждається. За вегетаційний період розвивається в чотирьох поколіннях. Тривалість одного покоління вісімнадцять-двадцять дев'ять днів. Тобто, якщо вона, тобто відкладе яйця в п'ятницю, а ми це план, ну, прогнозуємо, що все це буде таке відкладання в п'ятницю, вона вже зараз буде харчуватися сьогодні-завтра і буде відкладати яйця, то через шістнадцять днів буде відродження яйця, вона чувствує по природі, по погоді, і буде тоді відродження з яєць, і тоді вже через шість-десять днів буде личинка, і буде вже тоді линька, і потім вже можна використовувати деякі препарати. Ось біологія розвитку імаго, ось доросла імаго, як ви бачите. І ось вже, якщо через пару днів вона вилетить, будуть у нас отаке відкладання яєць. І линька відбувається на протязі чотирьох разів за вегетацію, і появляються отакі вже від, відлинявші особини. І в цей період якраз саме ефективно використовувати дуже дієвий наш продукт. І зараз я перейду на таку невеличку систему захисту по шкідниках, по цьому саме і шкідникові грушева медяниця, яка ось пока, робить нам отакі проблеми. Німфи та імаго, те, що я вже говорив, вони зразу пробуждаються.
І її треба похарчуватися. Вона починає висмоктувати сік з бруньки. І цим соком вона, попитавшись, буде відкладати нам яйце. В процесі вегетації, коли вони відкладають оцю, питаються оцим соком з бруньок, з листя, вони роблять отаку медяну росу. І ми потім внаслідок бачимо оці сажисті гриби. Це є наслідок тої грушевої медяниці, що вона робить. І з ним потім приходиться боротися фунгіцидним захистом навіть проти цього сажистого гриба, бо ми не знищили грушеву медяницю. І ось першими основними обробками, які я вчора ще багатьох господарів, які сьогодні присутні на нашій нараді, попередив, що буде вильот все-таки грушевої медяниці, вона буде відкладати завтра, післязавтра, тобі ж двадцять п'ятого — двадцять шостого числа буде відкладати яйце. Це основні такі засоби, це каолінова глина, але цей фактор дуже такий е, цікавий, бо тому що є плюси і є мінуси. Каолінова глина плюс ми покриваємо рослину, там розрахунку п'ятнадцять-двадцять кілограмів на гектар, але мінус дуже великий, що потім може спричинятися розвиток різних кліщів, бо це частково такий пилючний е, препарат, який покриває рослину. Да, воно робить, щоб не блища, не блистяще була іменно деревина, і за, за рахунок цього вона не відкладає туди яйце. Але в цей період можна примінити препарат, якого в компанії Summit-Agro немає, але ми його рекомендуємо, хлорпірифос. Він заборонений в Євросоюзі, але в цей період його можна використати і накопичення ніякого не буде, тому що до періоду збору цього продукту в рослині ми вже не знайдемо. Норма його два літра з розрахунку на гектар. А наш препарат, так як я й говорив, Аплаут плюс Олемікс, оце коли там іде линька, коли відродиться, оцей процес відбудеться через, там, наприклад, двадцять п'ять-двадцять сім днів, це може бути, там, якщо відкладеться яйце двадцять шостого лютого, то це може бути двадцять п'ятого — двадцять четвертого березня. Оце момент буде внесення нашого продукту Аплаут з Олеміксом. Чому така суміш? Ця суміш дуже ефективна, провірена нашою компанією на протязі років, і нею можна користуватися як на початковому етапі, так і в процесі вегетації. Ми показали пару моментів, де його можна вносити, іменно самі важливі періоди оцього продукта внесення. З другу обробку можна примінити нашими продуктами в білий бутон або цвітіння, моспілан плюс каба. Це теж є повний вплив на грушеву медяницю. Крім грушевої медяниці, ми контролюємо пильщика, ми контролюємо казарок, букарок, ми контролюємо різні види шкідників попелицю. Ну і після опадання пелюсток <clears throat> дуже ефективним, так як Сергій Панасенко вже говорив, у нас є препарат Акерамік, це абемектин. Він працює проти грушевої медяниці дуже ефективно, але його треба робити комбінацію з скабою. І в цей період ми будемо дуже добре контролювати. Також хочу вашу увагу звернути вже на такий препарат, який озвучував Сергій Панасенко, Сілкер.
який в цьому році, в дев'ятнадцятому і в двадцятому, ми дуже широко використовували в наших грушевих садах на території України, не тільки Вінницької області, а на території України. Він показав дуже свою високу ефективність, і я рахую його в грушевій системі захисту це панацея або спасіння нашої системи грушевої від грушевої медяниці. Чому? Тому що ми цим продуктом не знищуємо корисну ентомофауну. Вони нам допомагають знищувати цю грушеву медяницю. Цей препарат контролює тільки мілких шкідників, так як наголошував Сергій. Але дуже важливий фактор внесення, так як говорив Сережа, що момент внесення тільки в днівний період, вилив води по груші мінімальний, треба, щоб був все-таки не менше сімсот літрів з розрахунку на гектар. І дуже важливо, щоб і не дуже багато було, тому що часто бувають інколи підпали. Ну і ми дивимося ще раз, що коли, в яку фазу краще використати. В перші періоди можна використати каолінову глину, можна хлорпірифос. Наша плаут уже, коли є яйце відложене, або йде вже линька. Ну і літнє імаго, німфи, це можна моспілан, акерамік, сілкер. Ну і аплаут, так як ми говорили, самий ефективний це коли відбувається линька. Ну і аплаут, два слова за наш продукт, дуже цікавий. Хочу наголосити, що ви багато хто знає, хто пользувався проти щитівок, проти грушевих медяниць цим продуктом. Він був зе пе. Вже два роки цей препарат компанія Summit-Agro поставляє на Україну в концентрат суспензії, тобі ж продукт став жидкий в літровій бутилці. І він <clears throat> вже набагато кращий, що вже немає пилі, і вам набагато краще, вже не потрібно ніяких сюди прилипачів додати, якщо ви працюєте навіть і по щитівках чи по грушевій медяниці. Аплаут діє за рахунок пригнічення синтезу хітину комах. Препарат спричиняє загибель личинок в момент линяння. Аплаут призводить до нежиттєздатності яйця, тобі ж яйця, які відложені будуть от грушевої медяницю, він дуже добре знищить. Оце дуже важливо, от місце цього препарату, так як ми, я наголошую, що ось це його місце після п'ятнадцяти-двадцяти днів після відкладання яйця. Немає перехресної резистентності, продукт індивідуальний, такої діючої речовини на ринку України немає ні в одній компанії і ні в одних генеричних продуктах. Дуже продукт цікавий і ефективний. Має зручну застосування рідку форму. Норма препарату, так як ми й показували, два-два і чотири літра з розрахунку на гектар. Ми його рекомендуємо в комбінації по грушевій медяниці з Олеміксом. Ну і практичний досвід, мій особистий, який використовувався на протязі дев'ятнадцятого-двадцятого року, це пару хазяйств, дуже в багатьох використовувалися. Були навіть і ошибки такі, які наголошував Сергій, що люди, агрономові, як я інколи кажу, треба переломити свою психологію внесення цього препарату. Тому що ми вносимо цей препарат не до цвітіння на грушеву медяницю, а вже після цвітіння. І після цвітіння в основному всі працюють в нічний час, а тут треба працювати наоборот, в дневний час. І був такий случай, що агрономові все пояснив, але він в процесі забувся і пішов в десять годин вечора. Ну і було невеличке підпалення по листках, як то кажуть, на груші. Але не сильне, і все воно виправилося в процесі вегетації. Тому дуже важливий фактор. Ми працювали на різних сортах, оце в, в Тиврівському районі сорт був Золотоворітська кюря. Працювали в нормі сто п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води, вилив води був вісімсот літрів з розрахунку на гектар. Ефективність через півгодини ми вже бачили сімдесят-вісімдесят процентів було знищено шкідника грушевої медяниці дорослої і відродившися вже імаго, яке теж вже було без слизі, воно теж було покрите сілкером і було знищене. Також ми робили другий варіант, такий пробний, але він дуже дієвий. Для чого зробили комбінацію сілкера плюс акерамік. Норма була е, сілкера е, сто п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води із додаванням одного літра акераміка з розрахунку на гектар. Для чого це було додано? Тому що сілкер працює на дорослі особини, на імаго, яке там відродилося і, і більш на яйце не працює. А акерамік додатково підсилив роботу препарату, і яйце, яке відродилося там, наприклад, через сім-вісім днів, воно починає харчуватися, а трансламінарна дія препарату акераміка є, і він харчується, і гине шкідник. Тому ефективність такої комбінації через п'ять-сім днів була дев'яносто дев'ять процентів. Тому звертайте увагу, можна і такий, таку комбінацію використовувати. Ось такий практичний досвід теж в цьому році був в Винограї, Херсонська область, село Софіївка, сорт, сорт Ноябрьська, високий рівень заселення личинки, було окреме внесення сто п'ятдесят мілілітрів на сто літрів води, тобі ж тисячу літрів води, ефективність була дев'яносто процентів. Тобі ж у нас багато досвіду є за дві тисячі дев'ятнадцятий, за дві тисячі двадцятий рік. Також хочу ще наголосити, зверніть дуже важливу увагу оцей момент внесення. Препаратом треба працювати в днівний період, температура не должна знижуватися нижче двадцяти градусів, препаратом краще працювати за три-чотири години до заходу сонця і за три-чотири години до якихось хмарностей або дощів, якоїсь мряки, тому що можуть бути такі от часткові, так як тут показані, фітотоксичності.